Слава Ісусу Христу! Дорогі парафіяни, сьогодні ми продовжуємо відповідати на запитання, які поставила нам молодь нашої парафії. І сьогоднішнє питання стосується морального аспекту і звучить як те, чи є розлучення у церкві. Варто розуміти, що подружжя є таким, яким є нерозлучне, нероздільне, так, воно є єдине, і церква завжди була вірна тим принципам. І тому розлучення як таке у церкві не існує. Коли ми говоримо те, що люди в народі можуть називати розлученням, ми насправді можемо говорити тільки про момент визнання недійсності подружжя. Всі, хто проходять передшлюбні науки, знають так, що для того, щоб правосильно було укладене подружжя, має бути певне середовище. Між людьми має бути довіра, між людьми має бути розуміння, те, що вони хочуть прийняти, відповідальність один за одного, бажання мати дітей і за них також відповідати і виховувати, і так далі. І якщо щось у подружжі не присутнє із цього, або хтось заперечує якісь істотні елементи подружжя, таке подружжя як тайна не може відбутися. Для того, щоб тайна відбулася, так, є Божа дія, але є наша співдія. І якщо ми з Богом не співдіємо у цій тайні, заперечуємо, що є важливим для подружжя, то тайна як така не відбувається. Люди можуть бути присутні фізично у храмі, між ними можуть відбутися певні обряди, так, є фотографії, все гарно, але подружжя як тайна не була укладена. І коли процес визнання недійсності триває, так, в цьому часі закликають різних осіб, які дотичні до тих людей, і, відповідно, тоді пробує церква дослідити, чи справді було місце тайні, чи тайна не відбулася. І насправді не кожне звернення, так, як не раз може побутує така дуже хибна думка серед людей, не кожне звернення до церковного трибуналу завершується уневажненням подружжя, тому що це насправді процес, і його основна мета насправді те, що довести, що подружжя має право існувати, що подружжя відбулося, щоб тайна подружжя відбулася. Але в цьому процесі, знову ж таки повторююся, це є фактично нагадує щось як суд, але в такому радше доброму розумінні, так, радше захист цього подружжя. І, відповідно, якщо в цьому процесі було доведено, що, наприклад, хтось щось приховав перед подружжям, чи хтось не розумів суті подружжя, коли приймав цю тайну і так далі, тоді церква визнає, що тайна між тими людьми не відбулася. Тобто люди ніколи не були одружені. Тому, по суті, ми не говоримо про розлучення, бо розлучення – це щось, що уклалося і розривається. Такого в церкві не існує поняття, є просто поняття того, що подружжя не було укладене через те, що люди не були до цього готові. І тому насправді є важливим використати з цієї нагоди, коли ми зустрічаємо один одного, коли ми зустрічаємо, справді десь зрозуміти, чим живе людина, пізнати її світ, звернути увагу на такі важливі моменти, також, як і виховання дітей в подальшому і так далі, бо дуже часто ми помилково це опускаємо на цьому етапі нашого зустрічання і вже всі ці питання відкладаємо на момент подружжя, а потім може виявитися, що людина заперечує те, чи не хоче інше і так далі. І тоді починаються суперечки, непорозуміння, і ми розуміємо, що людина приступала до тайни, зовсім її не усвідомлюючи. Відповідно, коли процес визнання недійсності завершується, справді церква проголошує, що це подружжя не відбулося, то людина фактично є вільна. Вона завжди була вільною, бо вона ніколи не приймала тайни. Тому було друге уточнююче питання до цього, так, чи може людина після уневажнення укласти знову подружжя. Може, звісно, що може, тому що вона ніколи його не мала. Хоча, звісно, часто можуть бути певні застереження у декреті про уневажнення подружжя, про те, що, наприклад, та особа не може укладати подружжя якийсь певний період. Так, бо церква також і розуміє, що якщо людина не розуміла, що таке подружжя, хтось один, так, із подружжя не розуміє, що таке подружжя, то ймовірно, що, <laughs> знаєте, за скорий час може до неї це усвідомлення не прийде. Тому, відповідно, церква може просити, щоб людина пройшла інтенсивніший курс щодо передподружніх наук і так далі, щоб справді особа розуміла, наскільки це є відповідально бути у подружжі, наскільки це є відповідально бути батьком чи мати. Відповідно, такі моменти також є присутні. Тому справді десь бажаю кожному із нас користати із тої нагоди, коли ми разом спілкуємося перед подружжям, і справді використати цей час для потрібних речей, для того, щоб більше пізнати один одного, щоб більше зрозуміти один одного, щоб тоді справді це подружжя було міцним, щирим і добрим. Я більш ніж впевнений, що, скажімо, добрий час приготування до подружжя, добре розуміння одне одного, то тоді справді В такій сім'ї ніколи не постане питання про уневажнення, розлучення, якісь інші речі. Тобто, якщо справді люди є щирі між собою, то ніколи такому подружжю таких питань не може бути. Тому, насправді, бажаю, щоб між нами завжди були добрі, християнські, міцні сім'ї.